Привітки всім! Хочу вам засняти, що от в Житомирі вже прям в центрі міста, тут багатоповерхівки є, тут ось з цієї сторони. І тут я вам покажу, опеньки ростуть. Ви бачили таке чудо? Ось на справжні гарні опенечки. Ну, правда, вони в місті, я, звичайно, збирати не буду. Бо тут у нас і машини їздять їх. Але отакі красуні. Я вчора в лісі навіть не бачила, таких от не зустрічала. А тут дивіться, які красиві. Отут вони наросли прямо ціле. Ціле. О, дивіться. Натуральні класні опеньки. Їстівні. Але в місті їх, звичайно, краще отак от не брати, тому що от така от красота. Це я ще таки перший раз бачу. О, які хмари у нас сьогодні класні. Все бачила, ну опеньок я ще не бачила в Житомирі. Посеред міста отак от що було. Ці які класні тут сума. Які гарні хмари у нас сьогодні. Красиві. Ось така от красива осінь. Ще зараз вам, може, трошки дійду там е, сума, гарне дерево. О, котики тут бігають. Такі от. Ай, викачуються. Кицьки. Ой, такі красунечки, тут їх декілька. Ой, така зайка біг, тікай, тікай. Де там машина? Бачите? І вони тут собі бігають, як хочуть. Там от дійдемо зараз до дерева красивого, трьохколірного. І тут сосни, які вимахали за пару років. Шишки. І така от у нас осінь. Ну, оце опеньки, це взагалі щось з чимось. Навіть в лісі не було. А тут бац, ну така волога, дощ пройшов. Ще більш-менш тепло, нема таких морозів. Вон навіть і шольця цвіте, бачите? І таке от гарне дерево. Все, пишіть, у вас ростуть опеньки <laughs> прямо всередині міста. Все, всім гарного дня. Цікаво буде почитати. Ну, шампіньйони я бачила не раз, теж ростуть. Ну, опеньки. Все. Ой, навіть таке от щось цвіте цікаве. Що це за квіточка, хто знає? Клас. Все, всім до зустрічі. Пока-пока.